Анна за декілька днів закінчує медичний університет і вже знає, що як медик є військовозобов'язаною.
Планую вступити в інтернатуру. Ось через це питання військового обліку зараз дуже гаряче. Нам сказали, треба пройти військову комісію, треба взяти цей обліковий лист, ми маємо отримати якийсь статус, придатна, непридатна, частково придатна, і вже тоді з цим документом вступати до інтернатури.
Ще при вступі розказували про обов'язковий військовий облік, але наразі лишається багато питань, особливо на фоні нового закону про мобілізацію, де для жінок роз'яснень немає.
Ми всі знали з першого курсу, але ніхто не знав, що буде війна, і це може якось погрожувати тобі і твоєму життю, і твоїй безпеці. Ми молоді лікарі, ми молоді громадяни, які теж несемо відповідальність за все те, що коїться в нашій країні. Тому те, що я не хочу, це моя справа. Те, що навколо мене відбувається, я ж від цього.
Жінки у ЗСУ не рідкість, але долучитись до війська вони можуть тільки на добровільній основі, запевняють у ТЦК.
Згідно постанови Кабінету міністрів України номер 560, жінки приймаються на військову службу виключно добровільно і пишеться власноруч ними заява на ім'я керівника територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Тобто примусової мобілізації жінок у нас немає. І жінкам повістки в нас не приходять.
Та військовозобов'язаним жінкам оновити свої дані в ТЦК все ж потрібно.
Є ті, хто навчалися на кафедрі військової підготовки, і вони теж військовозобов'язані. Є медики, це теж під час навчання, вже у них є військово-облікові документи, тобто спектр певних професій.
І лише у випадку неоновлення даних або непроходження ВЛК військовозобов'язана жінка може отримати штраф. Така ситуація була і у сенсаційній новині, пояснює адвокатка.
Вона пройшла ТЦК, подала всі необхідні документи, зареєструвалася, отримала повідомлення про те, що потрібно пройти ВЛК, і на сам ВЛК не з'явилася, не пройшла цю медичну комісію. І почалося. Звісно, в зв'язку з тим, що вона цей документ направлення отримала нарочно, тобто в суді було неважко довести те, що вона його отримала під підпис і не з'явилася, і, відповідно, їй прилетів штраф. Але суддя так жорстко, звісно, повівся, він зразу бах і кримінальна відповідальність.
Жінки інших професій штрафи не отримують.
Є окремий затверджений перелік, в якому зазначається, що жінки інших професій мають право стати на цей військовий облік, але якщо є таке слово «мають право», то це ж не говорить про те, що я зобов'язана це зробити. Це якщо я захочу.
Так само для жінок наразі немає обмежень в пересуванні країною та за її межами.
Не знаю, звідки також пішла ця інформація, що жінкам, медикам заборонять виїзд за кордон. Є правила перетину українського кордону, там такого немає, ні слова про це взагалі.
До лав ЗСУ не можуть призвати жінку, яка визнана на ВЛК непридатною для служби, або якщо має трьох і більше дітей. Анастасія Якубовська, Борис Єфімов, Костянтин Кесар, Dnipro TV.